Давайте подивимось питання, що принесе вам осінь. От таке питання, подивимось, для кого це. Для кого цей розклад? А ну. Так, для людини, яка чекає звістку про гроші. Так, або ці гроші занадто повільно йдуть до неї. До людини, яка зараз закривається, але тут важливо вибір зробити. Причому вибір зробити не затягуючи, а інакше ви втратите можливість обрати найкраще для вас. Да, звісно, тут будуть і оманливі ситуації, рекламуватися буде не те й не так дуже красиво. Тут головне не зак... Ви закриті, не закривайтеся, зробіть цей вибір. От для людини, яка зараз стоїть на виборі і боїться його зробити. І це теж стосується минулого або минулої людини, проявився в вашому житті з подаруночком, або ну, щось минулим, з минулим, дивіться, зв'язане. От для такої людини цей розклад. Що вам принесе осінь? Що вам принесе осінь? Що вам принесе осінь? Задоволення, успіх, самореалізацію, свободу самовираження. А у вас ораторські здібності проснуться. Можливо, ви або покращаться. Можливо, ви будете виступати на публіку. Люди будуть на вас дивитися, от як соняшники на сонце. Легкість буде така, можливо, навіть дитячі риси будете проявляти. Що принесе? Зміни якісь принесе, але на краще. По суду це завжди на краще, це як відродження. Це теж трансформація доволі легко пройде. Біля карти сонечко, трансформація, та ще й по суду. Взагалі трансформація важко проходить, але дивіться, вам пощастило. Протяг, за осінь або до кінця осені дійсно трансформація відбудеться на краще. Так, що вам принесе осінь? Закоханість. Так. А ну про що це? Угу. Ви зробите так і той вибір. Протягом, я так розумію, для більшості цей вибір стосувався саме відносин. Чи вступати, чи ні в ці відносини з цією людиною, чи обрати одного з двох, чи з трьох, чи взагалі чого я хочу від партнера і так далі. І тут, що цей?
І закриваєтесь все-таки ви од нього, і випадає одразу пентакливий. Так, ви не хочете, е, закриваєтесь чомусь від жезлового, можливо, лев, овен, стрілець вогняної стихії, або просто харизматична людина, але цією людиною ви, можливо, вже мали стосунки. Ви закриваєтесь емоційно від цієї людини, можливо, не хочете взагалі його впускати в ваше життя. І тут, дивіться, вам на допомогу приходить пентакливий король, це може бути телець, діва, козеріг, або людина, яка цінує матеріальне, доволі доросла людина, емоційна, зріло, людина, яка націлена, вміє і робить правильно все, або в своєму бізнесі, або просто займає високу посаду, стабільну, гарну прибиль має. І ця людина, дивіться, бере і везе вас в краще, в нове, там, де вам буде спокійніше. Оце принесе вам осінь. Що ще принесе вам осінь? А вихід з апатії. Вищі сили е, бачать, яка у вас апатія. Ви е, от е, не хочете брати нове. Мені цього достатньо, того, що я маю, не хочу брати це. Можливо, це навіть лінь, ви лінуєтеся обирати, але вищі сили вас змусять це зробити. Це вам від вищих сил іде. До речі, на краще для вас. Дивіться, і успіх, і задоволення, фінансова стабільність. Можливо, покупки будете здійснювати для комфорту в вашу оселю, меблі, наприклад, нові, або якісь безділушки, які красивими будуть прикрашати. І стабільність вам принесе. Стабільність, причому довольно, ви будете задоволені, в ваш дом прийде ця стабільність, ви будете радіти. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.